Продаж земельної ділянки в Юрівці. Поруч ліс, біля лісу тече річка Сіверка. Є електростовпи, зверніть увагу. Тут дорога відсипана боєм, ну, без асфальту вона, асфальт на сусідній вулиці, але доїхати вантажівкою можливо. Це сусідні ділянки. Там напроти це п'ятиэтажки і поруч школа Юрівки. Ну і сам виїзд на Київ, він в тому напрямку. Там теж є озеро, центр адмінпослуг. Ну, в цілому інфраструктура, вона йде за цим парканом. Там вже асфальтована дорога, нормальний виїзд. Ну, зараз на даний час ось така дорога. Але дуже гарна вартість за сотку. Я оставлю в описі вартість самої ділянки. По розміру вона йде 15 соток, причому з цього боку вона 50 метрів в довжину. І, ну, класно підійде, якщо будувати декілька будинків чи таунхауси. Ну, згодом тут з'явиться дорога. Ну, зараз такий стан, як ви бачите.